Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Present continuous, negative and interrogative. У цьому відео ми з вами розглянемо форми теперішнього подовженого часу, тривалого часу, заперечну та питальну. І так, на минулому уроці ми з вами вже говорили, що present continuous – це той час, який виражає дію, яка відбувається в даний момент або at present, в даному періоді нашого життя. Щоб утворити стверджувальну форму для утворення present continuous, нам потрібен дієслово to be, яке змінюється для I на am, you, we, they, are, для he, she, it, it, is. Ну і дієслово за змістом з закінченням ing. Щоб утворити заперечення, нам до цього am, are та is треба додати заперечну частку not. I'm not або I'm not doing now. You are not або you aren't doing now. We are not, we aren't doing. They are not, they aren't doing. He is not or he isn't working at the moment. She is not or she isn't reading now. It is not or it isn't growing or no, it isn't watering or it isn't eating, yes, it isn't playing. Щоб поставити питання, am, are та is, наші допоміжні дієслова, наші помічники для утворення present continuous, треба перемістити на перше місце в реченні, тобто змінити місцями підмет і am, is, are. І так, було I am, стало am I. Am I speaking? Зараз я розмовляю? Yes, I am. No, I am not. Можна дати сам собі відповідь, наприклад, я сама у себе запитую і сама я собі відповідаю. Чи я розмовляю? Так, я розмовляю. Ні, я не розмовляю. Якщо я запитую це і ми з кимось у парі, то мій співрозмовник мені може сказати yes, you are або no, you aren't. Тобто він може до мене звернутися. Зрозуміли? Отже, ще раз. Am I speaking? Yes, you are, мені може сказати мій співрозмовник, або no, you aren't. Якщо я сама у себе запитую і сама про себе відповідаю, то я говорю yes, I am, no, I'm not. Are you speaking? Чи ти розмовляєш? Знову ж таки, я можу сама собі дати на це відповідь питання yes, you are, no, you aren't. А можу запитати зараз у співрозмовника, і співрозмовник мені відповість yes, I am, no, I am not. Are we speaking? Чи ми розмовляємо, говоримо? І нам можуть дати, дати відповідь yes, you are, no, you aren't.
Are they speaking? Чи вони розмовляють? Yes, they are. No, they aren't. Is he speaking? Чи він зараз розмовляє? Yes, he is. No, he isn't. Is she speaking? Чи вона розмовляє зараз? Yes, she is. No, she isn't. Is it speaking? Чи воно розмовляє? Yes, it is. No, it isn't. Great. Ну а зараз практика. Four. Complete the sentences using the negative form of the present continuous. Нам потрібно доповнити речення, використовуючи заперечну форму present continuous. So, Jane is not or isn't wearing jeans today. Her mother washed them yesterday. Джейн сьогодні не в джинсах, її матуся попрала. Попрала їх учора. My grandfather isn't painting his fence. My grandfather isn't painting his fence. Don't worry. Fence – це паркан, до речі. Отже, мій дідусь не фарбує свій паркан. Don't worry, the kids aren't crying anymore. Не переживай, діти більше не плачуть. They are not hungry now. Вони зараз не голодні. Paul and Sarah had an argument. Пол і Сара посперечалися. They aren't speaking to each other. Вони зараз не розмовляють. У цей проміжок часу, так, свого життя вони не спілкуються. They aren't, aren't speaking. Let's go out now. Ходімо зараз на прогулянку. It isn't raining. Зараз не дощить. Anymore. Більше не дощить зараз. So you can use the computer. I'm uh, not working now. Ти можеш використовувати комп'ютер, я зараз на ньому не працюю. I'm not working now. Task five, page seventy-one. Complete the dialogue with the correct forms of the present continuous tense. Доповніть діалог правильними формами present continuous. Тобто тут буде у нас і стверджувальне речення, і заперечення, і питання. Hi, Mom, what are you doing? Привіт, матуся, що ти робиш? So, I'm making dinner at the moment. Я готую зараз вечерю. I'm making uh, dinner. I'm at Jack's. Я у Джека. We are watching the football match on T V. We are watching We are watching the football match on T V. Is Alice there? Alice там? Yes, she is. She is helping grandma in the garden. Так. Вона допомагає бабусі в садочку. Uh, they are watering the plants. Вони зараз поливають квіти, ну, рослини. Can I speak to her? Чи можу я з нею розмовляти? She isn't answering her mobile. Вона не відповідає в даний момент. Isn't answering her mobile. На телефон. Yes, of course. Alice, Alice, are you coming? Це у нас питання. Отже, починаємо з допоміжного дієслова. Для you це are у present continuous. Ось ми з вами це вчили, так? Are you coming? Great. Отже, ось такий діалог у нас вийшов. Ну, а зараз звернемо увагу ще на правило. Отже, до цього ми з вами говорили про загальні питання. Що таке загальне питання? Це коли починаємо його з допоміжного дієслова. Тепер поговоримо про спеціальні питання, про питання, які починаються на, спеці... на питальні слова, такі як what, що, давайте з вами згадаємо їх, what, що, who, хто, why, чому, where, де або куди, when, де, куди, зараз напишу. Так, when, коли, who, хто. Окей. Як будується таке питання? Завжди у нас має бути питальне слово, потім допоміжне дієслово, підмет і дієслово за змістом. Отже, ще раз, загальна формула утворення такого а, питання. Що таке спеціальне питання, чим воно відрізняється з, з, від загального? Ну, зрозуміло, що загальне питання це, це питання, а в принципі, чи відбувається ця дія, чи ні. Спеціальне питання цікавиться вже дрібницями. Де відбувається дія, коли відбувається дія, з ким відбувається дія, навіщо вона відбувається і що з цією дією далі робити. Отже, це у нас такі питання, які розкривають деталі, деталізація якогось, наприклад, якоїсь події. Як утворюється будь-яке питальне слово, потім у нас іде допоміжне дієслово, це наше am, is або are, це в залежності від того, який у нас буде підмет в реченні, так? Потім підмет в реченні я позначаю літерою S, тому що в англійській мові підмет – це subject, тобто той, хто виконує дію, так?
І вже в залежності від цього підмета, це ж буде am, is чи are. Якщо це I, то це am. Якщо Stuart, то це is. Якщо Adam and Mike, то це are. Так, і далі у нас іде дієслово з закінченням ing. А потім усі останні члени речення і знак питання, звичайно, в кінці. Ось за такою схемкою ми сьогодні будемо з вами працювати. So, давайте з вами прочитаємо такі спеціальні питання, які у нас вже є. What are you looking for? Що ти шукаєш? Who is calling? Хто е, телефонує? А хто телефонує? Дивіться, цей тип питання, коли, там, де ми ставимо питання до підмета в реченні, до цього S. Якщо ми ставимо питання до підмета, то вже нічого нікуди переставляти не треба. Who, потім допоміжне дієслово is і дієслово з закінченням ing. Все. Тобто жодних уже отут перестановок інших не треба. Замість підмета в реченні S буде слово who. Who is calling? Why are you asking? Чому ти запитуєш? Тут у нас стабільна стандартна схема. Питальне слово are – це допоміжне дієслово, you – це subject, підмет в реченні, і дієслово з закінченням ing. Where are they going? Де вони йдуть, куди вони йдуть, і when is she leaving? Коли вони, вона покидає нас, так, коли вона від'їздить кудись. Ну і відповіді на питання, так? Наприклад, what are you looking for? Що ти шукаєш? Або що ви шукаєте? We are looking for our mobile phones. Ми шукаємо наші мобільні телефони. Who is calling? Хто телефонує? My sister is calling. Моя сестра. Why are you asking? А чому ти запитуєш? I am asking because I want to find, yes, something. Where are they going? Куди вони зараз йдуть? They are going to the zoo. Вони йдуть в зоопарк. До зоопарку. When is she leaving? Коли вона йде? So she is leaving at seven o'clock. Present continuous має маленький відтінок іще теперішнього часу, майбутнього часу. Так, коли ми конкретно знаємо, фіксована якась подія у найближчому майбутньому. Окей, ну а зараз давайте з вами утворимо такі, такі спеціальні питання, да, до даних речень. Відповіді підкреслені. Спеціальне питання ставиться до конкретного слова в реченні. Ну, наприклад, Stuart is driving his car. Угу. Чию автівку Стюарт веде? Свою, правильно ж. Отже, whose car? Whose car Чию автівку is Stuart Stuart driving? Так, такого питання whose не було, да, у нас отут у переліку. Отже, whose – це чия. Ну, відповідно, треба писати чия що? Чия автівка, так? Чию автівку зараз веде е- Стюарт, керує Стюарт. Далі, Carol is studying in her bedroom. Керол навчається у своїй спальні. Отже, питання до другого речення. Where? Питання до in her bedroom, у своїй спальні. Де? Де? Потім допоміжне дієслово is, потім хто? Carol studying. І що робить? Де навчається Керол зараз? У своїй кімнаті. Далі Adam and Mike are surfing the net. Питання who. Після питання who однозначно is, тому що коли ми ставимо питання who, ми не знаємо, скільки їх, один чи два. Who is surfing the net? Surfing the net. Surfing the net. Питання у нас іде до підмета в реченні, тобто до, до людей, до осіб, які виконують дію. Тому жодних перестановок, вже додаткового тут підмета нам не потрібно між is та surfing. О, тільки знак питання в кінці. Далі. We are going to bed because we are tired. Чому ми йдемо, чому ви йдете спати? Можна так поставити питання, так? Why are you <clears throat> going to bed? Чому ви йдете спати? Питальне слово why, ось як за схемкою. Далі am, is або are, в даному випадку are, тому що subject у нас, підмет у нас you. Потім дієслово з закінченням ing, ну і всі останні члени речення, якщо вони є. Далі, you're doing your homework. Ви вже зрозуміли, якщо у нас підкреслений цей вираз, то ми його в питанні вже не використовуємо. What are you doing? Питання, що ти робиш? What are you doing? Можна додати, звичайно, now. What are you doing now? Mm-hmm. I'm doing my homework. Я виконую Д З. I'm planning a party for my birthday. Угу. What party? Або what are you planning? Yes? Ну, добре. What party are you planning? Яку вечірку ти плануєш? Вечірку з нагоди дня народження. The team is playing really well. How is, слово ж таки, слово how у нас не було. Отже, сюди б я написала ще слово whose, чий, how, як. Так? Тому що не було тут цього. Так, отже, як команда грає, так? Так, питання сьоме. How is the team playing? Як грає команда? How is the team playing? І останнє. Play, so the team is playing really well. And the last one, so Mark runs with his dog on Sundays. Це взагалі present simple. When, згадаємо present simple, does Mark run with his dog? Коли е, Марк бігає зі своїм песиком. When does Mark run with his dog? Great. Отже, ми з вами поставили питання до кожного члена, до кожного підкресленого члена речення, так? Ну і, звичайно, у нас останнє речення було така ось загадка. Завдання під астеріксом, під зірочкою. So, work in pairs, look at the picture and ask and answer the questions about the activities. Давайте з вами поставимо питання е, і дамо відповідь про ці activity, хто чим займається. Are they working now? Вони зараз працюють? No, they aren't. Вони не працюють. They are having a rest. Використовуючи present continuous, ви можете описувати якийсь малюнок або фото. What is mother doing? Що робить матуся? So, mother is uh, eating. Ah, mother is cooking. Матуся, мабуть, готує, так? Окей, what is uh, grandfather doing? Що робить дідусь? Grandfather is sleeping. So, what is father doing? Що робить татко? Father is fishing. What is the, the dog doing? So, the dog is barking, maybe, можливо, він е, гавкає там, так? Бреше собачка. Так, what are the boys doing? Що роблять хлопчики? The boys are swimming. Угу. What is this boy doing? Ми не знаємо, хто цей хлопець. Окей, what is this boy doing? So, this boy is cutting uh, sausage. Some sausage, yes. Він uh, нарізає ковбаску. Окей, well done. They are laying the table. Вони накривають на стіл, коротше кажучи. Угу. Отже, використовуючи present continuous, можна ще що робити? Describe the picture. І так, проектна робота. Bring your family photo. Принесіть своє фото родини, так, and describe it using the present continuous. І опишіть його, використовуючи present continuous tense. Що хто робить на цьому фото? So, that's all for today. На цьому це все. So, thank you guys for your support, for your likes. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписку на канал, спонсорську підтримку. Дякую, на все добре. Goodbye, good luck!